Нормально? Я заходжу в пік точоний і сосу хуй дрочоний. Я хочу закенселити Телеграм за те, що він називає шрифт жирним. На мою думку, це фатшеймінг, і я засуджую Телеграм за те, що він так називає шрифти. Ага. Да, всі в батлу зайшли, я бачу це. Слюсар гінеколог. Ну да? Вибачте, у вас труба протікає. Зараз я, я зараз...
О, я так Хрещатик люблю.
О. Справді, єдина гра, в котрій можу дійсно ось так грати і кайфувати.
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss. I'm a
У. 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 У.
Oh my.
Oh yeah, all right, I'm gonna dance it. One more time, I'm gonna celebrate. Ey, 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 ey.
Я смоктав мене єба.
Для вас спеціально грала пісня Білі Джин «Насрав кувшин». Дякую, що послухали її. Ще люди втомляться від кріперів, будуть кричати зелену банду геть.
Хм.
Звідки гроші взяти? Звідки гроші берете на свою світло за двісті ка? Понятно ось це. А, апешні ось ці, апешні, апешні блогери. От звідки у вас гроші? Я... б- <laughs> Зачекайте. О, nice. Ти заслуговуєш на весь сон, на всі машини, на всі бриліанти у цьому світі. Але знаєш що? Я такого не хочу, бо я маю єдиний діамант у цьому світі, такий же прекрасний, як усі діаманти на всьому світі. Це ти. Ти найкращий діамант, котрий приніс мені життя, і це та краса, на котру я не можу перестати дивитись, і мої очі не можуть перестати насолоджуватись цим.
О.
Це мій стрім для безробітних, типу, щоб вони відчували, наче вони в офісі працюють. Можете мамі показувати: о, я роботу знайшов тепер. Я тепер теж маю роботу, дивись, як я можу пруфи показати. <laughs>
Ти надихаєш мене рвати пасма сильно, ніж на візьму одночасно сотні пащек задивляють на тіло, що тепер тільки моє.
Randy Orton slithering. Oh, watch out, watch out, watch out, watch out!
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче солідного дядю, тьотя на заряді, тьотя хоче солідного дядю.
Боже, він величезний. Ще згадав ось цю пісню.
Коротше, я визнаю, я зізнаюсь, я племінник Микити, він пішов у відпустку, сказав все, на- набридло стрімити. Ми схожі з тобою, тому ну, давай посидимо замість мене, відстрім там пару місяців. Фокс, запам'ятай головне правило, головне правило твіча. Не про банворди, не про все це, не про, не про слюр, ні про що. Головне правило, стрімери не вміють читати. Повторюємо, стрімери не вміють читати. Ви погодились на цукерку, і дядя вас забрав.
Нихуя себе, блядь.
This is how you remind me, da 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 da, на на на. Люблю я, я люблю Америку, я дуже американський пра, прапор обожнюю тоже. Дайте мені грін-карту, дуже надо мені грін-карта, мені... Так то ікона, а краш це пару рангів нижче хіба ні? Так ікона і краш, а що не може цей... Ви що, ніколи на, на Діву Марію нічого не робили, я не поняв. Я люблю кушати какашки.
Дуже мило.
Ам нам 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 нам. Я люблю кушати какашки.
Дуже мило.
Ам нам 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 нам. Я люблю кушати какашки.
Дуже.
АСМР сьогодні. Дивіться. Це був ранковий АСМР для моїх чатерсів. Сподіваюся, вам сподобалось. Давайте АСМР банки Red Bull. Таке. Єбать, єбать. Ось це мій комп.
Тут є ще їжа з літака.
А дай честь, віддай честь секунду, віддай честь. Давай.
Щас.
<laughs> Луна!
Бля!
Луна! Так, не трогайте мене, пані, будь ласка. Квіточка не для вас росла.
Та мальчик, мальчик, я хочу, хочу познайомитися, мальчик.
Бойчик не для вас ріс, розумієте? Я зараз вистрілю. Вумен, не трогай мене. Ось ця штучка прикольна, дуже прикольна штука ось ця.
Як мавпочки.
Підійди до неї.
Ти поняв? Охайо? Онітян. Я не стою, я не стою, я не стою, я не стою, я не стою.
Найкраща, найкраща реклама таблеток для потенції.
Я встала. Мама так каже, у котика болить, у собачки болить, а у тебе не болить. І проходить.
А чого мама твоя не приходить до онкохворих з цієї фрази? Я самий милий взагалі streamer на твічі, ви що? Хуй, хуй, вагіна, хуй.
Фух.
Біжи, Нотика, біжи, давай вперед. Біжи, Нотика, давай вперед. О, то все ідеально взагалі.
О, ну трошки краще, але не ідеально.
Я на день народження хотів, щоб папа повернувся, але це теж непогано.
Ти мене обколов.
Понятно, колиться, понятно, Несті колиться. Це Укртвіч до чого доводить. А можеш поставити, наче не є, наче це не було, я на стрімі візьму красиво.
Ні.
О, зараз, і типу я такий. Чекай. Чекай.
Ви Індіана Джонс.
О, ого!
Ту-ту-ту, ту-ту-ду, ту-ту-ду-ту, ту-ту-ду-ту-ту.
О, ніфіга собі.
Ходим.
Блядь, я відчуваю себе як штори в борделі, блядь. Чого так багато сперматозоїдів, я не розумію, блядь.
О, дякую.
Єба. Сука, сука, чого не так прилетіло плавно, блядь? Як мій отчим в дитинстві, блядь.
Я чогось діда забанений, але у нього на стрімі був
Залишили.
Бля.
два місяці назад. Пішли до діда, пообщаємося з дідом.
Ой, трошечки прояв.
Дід, чуєш?
Дякую. Хто кинув кокосом в діда?
Не знаю, не бачу.
Ти ж Сергій.
Іра питає, як робити відео.
Та скотина, я ж тебе не трогав, блядь! Ну що ж ти робиш, блядь? Єбать, блядь!
Що ти заливаєш? Що за...
Я твій рот шатав, блядь! Отако і в ліву щоку, і в праву щоку, блядь. А потім тако поглибше, блядь, ще. Поняв? Свої фрізбі, блядь, кидається.
Переключись на діда, я хочу дивитися.
Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Остання путь, остання я дорога. Ну, кулька трималась довше, ніж презервативи «Козацька рада», чи як там дідусь казав.
Три казака, три казака, да.
А, да.
Більше, ніж презервативи три казака і мої мал- колишні стосунки, блядь.
<laughs>
А можна ручку, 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 ручку? Блядь.
Мінус дід?
Дід.
Пока, дідусіль.
А ти портфель залишив? Ти взяв діда і портфель лишив. Ти скинув діда? <laughs> Бля. Але портфель не забрав.
Та й хуй з ним.
I wish I could give you up.